Нас там немає. Там наверху скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку.
Там, там, та-та-там.
Підвезу, і вже копи на мигалках чекають внизу.
Хто б щоб не казав, забудь.
Розривається біла полоса.
Хочу ріки.
Так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому. А буде все Серце моє розтопила, мене на диван завалила.
Протокол.
Таке ти зі мною зробила.
Я понял, я запускаю видос в, эм,
У двері так сильно дзвонили, твій батя заходить
в YouTube. І грає музика там, допустим, Дуа Ліпи там чи ще когось, ну похуй. І мені вибиває, типу, попередження, типу, що ваше відео не буде доступно в деяких країнах. І потім щось почали писати, мов, типу, якщо буде монетизація, то будуть якісь там трабли. Якусь таку, коротше, хуйню мені писали. Не знаю. Блять. Ну, типу, я розумію, для чого це зроблено, але піздець, я сильно багато зроблю, блядь, грошей на Дуа Ліпі. Потім, коли вже буде якась певна кількість підписників, може, то я буду, типу, е- щось думати. Ріки-псики. О, пано Іно, пано Іно, любов і луки цвітне світно, і раптом неба. О, міто в очі ваші я ридаю. Бля, я вчора ліг спати десь в годині дев'ятій вечора. А я так класно виспався. Я проснувся щось сьомій чи восьмій ранку.
Іно. Ну, в принципі, Нікс би мені пасував би. Бля, чого я його сракою повернув? Сніги, сніги, сніги. Если вас цікавить, що я курю в кімнаті, отвечаю. Тому що мені похуй. Та якщо чесно, тут ремонт іде. І допоки він йде, можна курити. І костер розводити, все, що хоче. Іно, опа, но. Ріки дали інвіз. Ля, прикол, а? Бо я гранатку накопав, думаю, що я не взяв? Ну, йдем, йдем. У нікого нема, блядь. Тормози, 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 тормози. Сука, та стопай кріпів, блядь, ну веде, ну йобаний ти рот, блядь. Ні-ні, мені це вже не подобається. Диви, що робить.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Ну, та мені пізди зараз дадуть, ну то що? Що ти робиш? Що ти робиш, Ваде?
Летить від вікна.
Бо не знала. М-м-м. Ага. М-м. М. Яка це сука. Мікроскопічні дівчини у мене в серці. Хорош. Хтось виживе. М-м-м-м-м. Ти хорош, ти хорош, вода, ладно. Гарно мене відхилив. Кинь якогось третій ще раз свій. Ах ти сука. Законтрив мене. Опа. Пробач, я не хотів.
А інші в бан, в бан, в бан.
Пишуть. А ти мені тоді носив тюльпан, робив дурниці п'яним, але під ковдрою грілись ногами.
А я б тобі зараз в очі не глянув, бо там суцільний зваб, прихований густим туманом.
А ти тоді сидів за фортепіано, до біса грав погано. Знов дістану.
А я тобі блукав містами, блукав нерідними вустами, коли згадав востаннє.
Буде нам легше, якщо стерти з пам'яті наше кіно. Хай на серці залишиться що, бо я пішла, і ти пішов. Буде нам легше,
Нічого, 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 ми сюди, ми сюди, водешка, водешка.
лишити вино. Хай на серці загоїться шок,
Бо ти пішла, і я пішов.
А ти мені тоді признався і падав
Ох ти, сука.
що обпікав із розуму сходи.
А я тоді стояв в під'їзді босий, хотів сказати досить, та знову все відклав на потім. А ти в мені тоді знайшла свій спокій, як теплий день у жовтні, не такі, як жодні.
Краще б ти не був для мене гостем, неначе лезом гострим. Ти по серцю просто. Буде нам легше, якщо стерти з пам'яті наше кіно. Хай на серці залишиться що, бо я пішла, і ти пішов. Буде нам легше, не допити лишити вино.
Бля, откуда я цю пісню знаю?
Хай на серці загоїться шок,
Бо ти пішла, і я пішов.
А де це уйобище наліччя?
Ну, сука, ну нахуй ти це робиш, блядь? А це ти йобана. Долбойобка. Бере, блядь, стілить. Блядь. М, там внизу якийсь двіжняк.
М, Мне нравится эта боль. Наверное, что-то не так со мной. М, Сердце разбивает кровь. Безжалостная любовь. Я измучаю себя. Невезучая, дремучая, змея любовь гремучая.
Я до кінця.
Любовь ядовитая. Ядовитая. Любовь ядовитая. Ядовитая.
Не факт, что так должно быть у всех. Разносился эхом демонический смех, что так у всех должно быть, не факт. Любовь ядовитая, я сделал замах. На плечо руки я положу и покину разнесенную на мелкие осколки комнату. Ничего, никого, и ухожу в темноту от дурманенного города. О-о-о.
О, мені так подобається цей дим.
Наверное, что-то не
Бля, що за хуйня грає опять нахуй?
сердце разбивает.
І чому я опять нахуй?
Коли накриває, забудуся жаль, коли відриває, минуле розтане, і ти поринаєш свої візерунки, обмежені далі, так багато печалі, коли не турбую, шляхи невідомі, коли плакати хочеш, і не маєш часу, тебе обирає свідома залежність від власного страху.
Ох, їбать! Підарас. Можна було гарно і забрати. То я протупив дуже сильно. І пройоб, я знаю.
Знаєш, як буде, що це не востаннє.
Ну, уйобок стоїть признать.
Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом. М. Скажу, що на душі моїй. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом. М. Скажу, що на душі моїй. Я наче вільна, жити вільно, при собі, навколо лиш рамки. Той поставив самочок мені,
Так, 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 так.
мільйон
<clears throat> Треба башер обязательно.
до мене прийшов. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі мої. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі мої. Мені так багато фанів, мінімалістів скажуть алам. Комусь не до душі, комусь завжди я буду не така. Сперечатись не до ради, сперечатись чого ж я варта. Хтось мріє придбати, все, чого року то не сховати. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі мої.
Круто, я тільки що відхилив його.
Ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі мої. Я не для всіх, але я для всіх готовий бачити я я не для всіх, але я для всіх
Ти не знаєш мене, так чому ти йдеш?
Блять!
Мого дозволу закутки моєї душі.
Вард не збив.
Думай, думай, потім говори. Думай, думай, потім говори. Я не дозволяв тобі зв'язати мої руки. А тепер подивися, де гниють твої мотузи. Все в одному і тому ж дусі. Обирай, хто лузер, а я завжди обиратиму себе.
Ай! Нахуй мені та, блядь, тоді бутилочка.
Твоїй душі. Думай, думай, потім говори. Думай, думай, потім говори. Я собі не дозволяю закривати очі. Більше не хочу бачити я сни вони пророчі. Вітер дихає в спину ночі. Обирай, що хочеш, а я завжди обиратиму себе. Обиратиму себе. Ти зі мною
Блин, бешено. До небес, ти зі мною або без.
І ти, прошу, обери себе, бо лише у безумовній любові проводиться важка робота над помилками, безжалісна дуель з власним я. І коли ти обереш себе, станеш чесним до себе, я знову вийду на біс, щоб написати тобі привіт.
Ти зі мною або без.
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби.
Цілого життя нам мало було би два, віддала би, цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би тобі. Тікаєм від буденності кожен свої берлоги, а почуття провини ми топимо у вині. І де наші відверті щирі діалоги, що нагадають нам, як то бути людьми. А я біля себе посаджу тебе, дивитимемось в небо, поки не впаде, а ти давай. Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би, цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би, цілуй
Мене і... Ну, теж, теж знущання таке, знаєш. Цілого життя нам було би два, віддала би, цілуй.
мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя
Да, непогано, непогано.
два віддала би.
Тобі. Ну що, на сьогодні хватає пакетом Ліна. Ну, нормально зіграла, нормально. Да, і мене можна було згадати, в принципі, теж не був гандоном. Ну, такое. А ну, зараз подивимося, що нам... Щось випаде нам.
Щоб не було мені соромно,
Да, скорее, иди нахуй.
не було мені байдуже, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму.
Ну, это понятно, блядь, весь мусор. Все, ребята, всем ГГВП. До зустрічі.
Щоб не зійти з розуму.